Знайшла собі.
Ні, ну йди до мене, я тебе обніму. Ну куди?
О, давай.
Baby, you understand me now.
Ну як ти бачиш, що вона була бита?
Ну як ти десь бачиш значок Б М В, от він йде трошки як вліво. От коли він йде вліво, значить машина була бита. Все, це Вона не сильно була вдарена, можна полірнути і піде нормально.
А сильно? Сильно?
Все, я вам зубчик полікувала, з вас вісім тисяч. Тільки сьогодні нічого не їжте.
Та я, мабуть, і завтра хуй що поїм.
Arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda. İşler
Якби я знала, що ти такий ніщеброд, не вийшла б за тебе заміж.
А ти думала, я романтик, да? Коли я казав тобі, що ти все, що в мене є.
сімнадцять раз на день. Він мене тягав куди хотів. сімнадцять раз на день, вдумайтесь, йому було без різниці, чи діти біля нас, чи...
Чувак, поїхали.
Receipts, proof, timeline, screenshots, f***ing everything.
Якщо у вас після приготування обіду залишилось трішки картоплі, я зараз вам розповім, що з нею робити. Для початку пересипте в меншу тарілку і покладіть в холодильник. Через два тижні дістаєте картоплю з холодильника і викидаєте в смітник.
Я, блядь, я закричу.
Все, в мене зубів нема. То капець. Все.
Друзі, яке це неймовірне щастя мати таку велику родину. Таких чотири принцеси, гарнюні, за яких ти можеш піклуватися. Чудову дружину, неймовірну, кохану. Ти можеш про них піклуватися, з ними проводити час. Хлопці, я вам кажу, не одружуйтесь, це капець. Вони стільки їдять, вони постійно щось хочуть, постійно їм треба щось купляти, придеться дуже багато працювати. Біжіть, біжіть, будь ласка, не одружуйтесь. І сім'я – це саме класне, що може бути з чоловіком, трапитися в його житті.
тридцять років, тридцять років, блядь, неможливо кинути дві палки підряд. А от ви, во, во одна, блядь, во друга, нахуй. Що тепер скажете, піздуни, блін?
Заберу тебе, візьму до свого серця, і нехай любов рікою розільється.
Подиви на мою зачіску, як тобі?
Нормально.
Що значить нормально?
Класно. Фаталістично.
А коли в тебе буде дружина і вона буде такі кудрі крутити, тобі буде подобатись?
Так давай я зараз найду кудряву.
Мені здається, класні кудрі.
Угу. Как будто у тебя голова больше.
Це класно?
А как будто умнее.
Who can say where the road goes, where the day flows?